Чистити чи не чистити шкірку із огірка? Зараз я вам розповім в кінці цього відео. Ви поки що підпишіться. Мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, і я ось придбала огірок гладкий український, ось такий, який вирощений, звичайно, в теплиці. Але що хочу сказати, по-перше, огірки, вони все-таки містять вітаміни, мінерали, але це не самий корисний овоч із усіх, які можуть бути. І по вмісту клітковини, тут теж не сама велика кількість клітковини. Але краще їсти огірок кожен прийом їжі, ніж не їсти зовсім овочі. Давай, будь ласка, відійдемо, бо тут плаче дитина, а в мене свої діти вдома, я вже якби стомилась від цього. Може, вона огірка хоче. Каже, що морозива хоче. Огірка точно дитина не хоче. Отже, але ось всі ці вітаміни, мінерали, вся ця користь, про яку ми читаємо про огірок, вона міститься в шкірці. Тому немає змісту зрізати шкірку і їсти огірок, бо ви їсте, по суті, просто воду. А що потрібно зробити, це відрізати десь від попки на 2 сантиметри. На 2 сантиметри, тому що якщо тут є нітрити, так, нітрати, то пестициди, то вони здебільшого зберігаються тут, тому що вони саме через цей стрючок потрапляють до плоду. Тому десь 2 сантиметри, 2,5 не жалійте, потрібно обрізати. В них нічого немає небезпечного наразі. Звичайно, якби вони були вирощені під сонечком, вітамінів, мінералів було б більше, під сонечком на ґрунтах набагато корисніше, але нічого поганого не бачу в тому, щоб навіть взимку з'їсти ось такий огірок. Підпишіться і не загубіться.